Зараз якраз мав зустріч з виборцями, з жителями будинку по вулиці Шевченка, 4, яким відключили опалення, ВАТ «Електротермометрія», в них знаходиться спільна котельня. Про що то, що опалення буде відключено, було попереджено Луцьктепло, міську раду в квітні належним чином, а жителів попередили лише в кінці серпня. Сьогодні там 70 квартир, опалення немає. І вони прийшли на фонд, звернулися до нас за якоюсь допомогою, до мене, зокрема, до Ігоря Петровича Палиці. Ми запитали, чому вони не пішли в міську раду, вони сказали, що це марна справа, вони навіть туди не підуть, зустрічатися ні з ким не хочуть, тому що їх ніхто приймає, ніхто не приймає, ніхто не чує. Це причина, з якої я запізнився. Щодо того, що я зараз тільки що почув від колег, так скажімо, в мене таке здається враження, ну, як і на бікбордах сьогодні по всьому місту, що в нас відбуваються не вибори до міської там чи обласної ради, а вибори до парламенту. Такі широкі гасла. От я скажу дуже коротко. Програма є, програма готова, програма підготовлена ще в 2012 році, коли Ігор Петрович балотувався до Верховної Ради по 22 округу. Але що найперше ми зробимо? Я скажу, що ми найперше зробимо. Найперше ми зробимо аудит фінансовий, комплексний аудит комунальних підприємств, таких як Луцьктепло, тому що сьогодні це підприємство тягне просто місто в боргову яму. От. І я говорив неодноразово з Миколою Ярославовичем, він не дасть обманути, і показуємо аудиторський висновок про те, якими сумами там відбувається розкрадання ще за 12 і за 13 рік, на що він просто ніяким чином не зреагував. Значить, керівник, який призначає він один, і керівник, якого призначає він другий. Луцькводоканал, стратегічне теж підприємство, і ми знаємо цю історію з Курчуком Іваном Миколайовичем. <clears throat> Він недавно зробив гнучке гучне спростування на Волинському телебаченні, що я його запрошував депутатську групу «Новий Луцьк», він відмовився, і відтак вийшло те, що його хтось в чомусь звинуватив. Ми маємо сьогодні кримінальну справу щодо цього. І я переконаний, що там не тільки 1,7 мільйона гривень, там набагато більше. І це питання теж буде доведено до суду. Луцьке підприємство електротранспорту, незрозуміло чому і як воно працює, хто призначає керівника. Кілька років було про це мова і була пропозиція від Ігоря Петровича навести там порядок, зробити спільне підприємство. Ми готові були дати профінансувати 50 тролейбусів, 50 тролейбусів міська рада. Абсолютно ніякої реакції на це не було. Зелене хазяйство, незрозуміло чого, допустимо, Луцько-зелені Дніпропетровська фірма, яка має відношення до Тігіпка, однокурсника чи товариша Миколи Ярославовича, зокрема. А потім вони заключають з ним субпідряди з зеленим господарством, а люди там не получають зарплату. Сьогодні ми бачили пікет біля міської ради, зарплати немає, проблем маса. Тобто це перше, то, що буде зроблено в листопаді, в грудні. Я думаю, що результати цього всього будуть оприлюднені. І говорити про те, як прозоро має працювати міська рада, ми не будемо, ми зразу це покажемо. Що стосується ще багато питань, яких вирішує на сьогоднішній фонд, питань громад, які вирішує фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк», тому що міська рада просто від цих всіх проблем усунулася. Починаючи від соціальної служби, Через яку пройшло, я думаю, що за 14 рік, може, до 20 людей щось там отримали. А вони сидять, соціальна служба сидить і займається тим, що роздає адресу Винниченка 26, куди люди приходять. У нас по 220-230 людей сьогодні місяць. З 2011 року по сьогоднішній день більше 20 тисяч людей пройшли, отримали матеріальну допомогу. І вони говорять тільки те, що міська рада їх не чує, не слухає, не сприймає, не розуміє.
Ні, ну, на відміну від фонду, я вибачаюсь, міська рада не є благодійною організацією, це просто різні речі.
Ми сьогодні... Значить, міська рада на сьогоднішній день абсолютно усунулася. Крім того, що вона ніяким чином не підтримує роботу фонду, я розумію, про що ви говорите, але сьогодні фонд реалізує програму офісів розвитку кварталу. Для чого? Для того, щоб почути людей. Вони приходять туди, в них є проблема з оформленням субсидій, з <clears throat> оформленням пенсій. І цей центр надання адміністративних послуг, про який так дуже багато розказується, як про велике значне досягнення. Так ви запитайте в людей, не тих, хто там працює, не тих, хто вам прийде на камеру, скаже, як там все добре. Ви зайдіть на вулицю, запитайте, хто там хоч раз був і чи хоче він туди ще раз вернутися. Це просто показуха. От і все, коротко. А далі є системне бачення, як це зміниться.
Дякую.
Ми в 2012 році опитали 56 тисяч респондентів, і в нас є комплексна програма розвитку міста Луцьк 2020, яка зачепить кожну людину.